Так, усім колегам-закупівельникам добрий день. Сьогодні з вами група компанії «Радник» та представник Мінекономіки. Сьогодні з нами Ганна Пясецька. Доброго дня. Перш за все, я вас, я думаю, не тільки я, але й наша вся закупівельна громада хочемо привітати якби з новою посадою, з новою відповідальною посадою, оскільки це, ми вважаємо, мега крута новина, коли практики, коли дійсно знавці закупівельної сфери стають невід'ємною частиною Мінекономіки і ще й діляться цими знаннями, можливостями з нами. Тому ще раз, Ганна, доброго дня. Будь ласка, розкажіть, який напрямок у вас зараз за вами закріплений в Мінекономіки. Поділіться з нами такою інформацією.
Доброго дня, дякую за поздоровлення. Сподіваюсь, що через там 90 днів можна буде говорити там якийсь первинний звіт про результати роботи. Я обіймаю посаду керівника департаменту сфери публічних закупівель, ну і конкурентної політики, зараз він називається. <coughs> Фактично, функція, ну, основна функція, яка стосується закупівель, це там законодавче розроблення, оформлення і там перетворення чи навпаки удосконалення системи публічних закупівель в законодавчому полі, ну і відповідно, щоб це корелювалося з потребами сьогодення. Ми бачимо, що у нас зараз період змінний, треба швидко реагувати на нагальні потреби, треба вміти приймати, ну, правильні, можливо, деякі ризиковані, але виправдані рішення. Є необхідність оперативно реагувати, там сьогодні проговоримо, напевно, про відміну аукціонів. Це також одна з прикладів такого оперативного, ну, спроби відреагувати на реальність, якою ми зараз живемо. Ну і, відповідно, стратегічні задачі, які перед нами стоять, це загалом подальший розвиток, удосконалення системи закупівель, інтеграція з директивами ЄС, ну і проведення, ну і якби забезпечення балансу між потребами замовників, потребами учасників і залучення відкритого ринку до цих державних контрактів, до коштів, які витрачаються публічними замовниками.
Угу. Клас, ну, зрозуміло. Тоді вже наступне питання. Раз ми зачепили тему аукціонів, буквально сьогодні вже 3.01, вже 23-го року набули чинності зміни до особливостей, чергові зміни. Тож, як ви ставитесь до цих змін, коли вже є закупівлі, а аукціонів немає? Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, варто почати, що це вимушений крок, і на даний момент ми намагаємось відреагувати на відключенням, на блекаути, в яких перебуває країна. І проблема саме аукціону, чому цю питання ми хочемо хотіли зняти і зняли з аукціону, це те, що аукціон відбувається тут і зараз, він онлайн. І аварійне відключення, чи включили світло трошки пізніше, всі ці проблеми дуже критичні під час цього проведення аукціону онлайн. Ну, якщо ми навіть уявимо, що замовник, учасник, перепрошую, тут учасник пішов, включив собі генератор чи екофло, він витратив на це 5 хвилин для того, щоб піти до щитка, включити, виключити, потім завести генератор, ну і так далі. І 5 хвилин він втратив, він не зміг вже подати свою пропозицію. <coughs> Ну, уявимо таку ситуацію. І виходить, що, наприклад, маючи можливість дати пропозицію нижче, він цього не зміг зробити технічно. І ще погано те, що ми ж не можемо цим ризиком управляти. Тобто неможливо передбачити ці аварійні відключення, чи десь затримується служба обслуговування мереж, чи якісь, не знаю, ну, включили раніше, вмикнули пізніше. Тобто це не, ну, цим ризиком неможливо управляти, через те його треба знімати якимось іншим чином. От таким чином намагалися зняти і передбачити, що замість аукціонів у нас буде проста система. Подаєш найнижчу пропозицію, в тебе є один шанс при поданні пропозиції до кінцевого строку подання пропозиції, подати цю цінову, і якщо ти її подаєш найнижчу, ти виграєш. Які аргументи за? Ну, напевно, це поки виглядає меншим ризиком, ніж залишити учасника без можливості прийняти участі в аукціоні взагалі. Тобто ми ж маємо альтернативу або там потенційно не прийняти участь в аукціоні, або подати свою пропозицію і подати її там фінально один раз. Подаючи цю пропозицію, ну, як ми вважаємо, це може виглядати, подаючи цю пропозицію, учасник має розуміти, що це його єдиний шанс, він його подає, і якщо він подасть за велику, там трошки там пожаднічає, так би мовити, то він може програти. Натомість, якщо ми говоримо про звичайний аукціон, подаючи свою пропозицію, учасник розуміє, що аукціон ще попереду, і він може трошки там закласти більше, якщо він там не вважає, що йому дасть щось перевага, перший крок ставки на аукціоні. Тому між цими ризиками наразі тимчасово прийнято рішення прибрати аукціон. Ну, поки що ми кажемо, що це, ну, там, максимальний срок цього півроку. Сподіваємося, що більше не знадобиться, але протягом цього періоду ми будемо спостерігати, який ефект мала ця зміна на ринок закупівель. Ще хочу наголосити для наших замовників, що ті закупівлі, які розпочалися до сьогоднішнього числа, до 3, ну, у нас запис 3 січня, вони будуть завершитись з аукціонами так само, як і починалось. Все, що оголошено з 3.01, воно вже буде проходити по новим правилам без аукціонів.
Дійсно, це так. У нас основне правило, що закріплено в Конституції України, воно ніхто його не відміняв. Тут ніби як зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а чи планується Мінекономіки у зв'язку з цими змінами видавати лист, роз'яснення певне?
Ну, поки не планували саме роз'ясненням, тому що, ну, начебто, з точки зору законодавства зрозуміло. Тобто, якщо там брати текст постанови, що зрозуміло, аукціону немає, всі умови, які були пов'язані з визначенням найнижчої ціни, вони прибрані, ну, або модифіковані. Тобто законодавчих якихось колізій, напевно, мені здається, які треба врегулювати чи які треба роз'яснити, немає. Єдине є питання ефекту цієї зміни. От ми цей ефект маємо і розуміти, і міряти.
Угу. Дякую, зрозуміло. А скажіть, а може, раз ми зараз говоримо про певні зміни, ці зміни вже набули чинність, а може нам, як там учасникам, замовникам, може вже слід морально готуватися до якихось іще змін? Може вам відомо, над чим, ну, які плануються зміни надалі в закупівельній сфері?
Ну, я б сказала так, ми перманентно ведемо роботу щодо збору пропозицій, тобто ми відкриті для пропозицій від колег. Будь ласка, пишіть нам, ви знаєте куди, коли, якщо не знаєте, пишіть там в Facebook, <clears throat> пишіть мені, пишіть колегам з Мінекономіки свої пропозиції. Ми приймаємо це на постійній основі, обробляємо і намагаємось ну, відреагувати на ці запити, і ця робота ведеться постійно. Сказати, що ми очікуємо якісь грандіозні зміни, що там переверне світ, ну, найближчим часом, напевно, ні. Ми все ж таки кажемо, що ми зараз реагуємо на ту ситуацію, в якій ми живемо, і намагаємося вже підготуватись до поствоєнного періоду, коли ми будемо мати імплементоване законодавство з директивами ЄС, будемо мати якісь там гнучкі, цікаві нові інструменти, принаймні спробуємо їх зробити такими, які варто застосовувати і легко застосовувати, і зрозуміло. <clears throat> Ну, тому Поки готові приймати від замовників, можливо, навіть учасників, якісь конструктивні пропозиції, що не так в поточному регулюванні. І насправді це така можливість виміряти, наскільки ті зміни, за якими зараз ми живемо, там скорочені строки для розгляду пропозицій, для подання, там відсутність наявність аукціонів, <clears throat> це дасть нам змогу поміряти і визначити, що робити в майбутньому, як будувати свою, ну, систему закупівель, структуру закупівель, як правильно і ефективно витрачати кошти, продовжувати ефективно витрачати державні кошти.
Угу, дякую за таку розлогу відповідь. Ви від нас не скриєте, ми знаємо, у вас дуже великий досвід в закупівлях, і зараз деякі замовники, ну, більшість, певне, вже звітують про виконання, але ж я думаю, що всі хвилюються питанням, правильним забезпеченням потреби цього поточного 2023 року. Скажіть, будь ласка, може, як ви вважаєте, як найкраще, найефективніше задовільнити потреби 2023 року? Як замовнику, можливо, йому краще купувати партіями, чи може закуповувати відразу на весь рік? Ну, якісь поради з приводу того, як правильно забезпечити потребу 2023 року.
Дякую за питання. Дуже багато було вже комунікацій, які націлені на переконання замовників, що в даних умовах доцільно і можна купувати невеликими партіями. По-перше, ми розуміємо, що ринок не готовий укладати довгострокові контракти і тим паче фіксувати ціну. І ми розуміємо, що поточні строки проведення закупівель, вони набагато менші, вони допомагають замовнику оперативно реагувати на зміну потреби, на зміну ринку, <clears throat> і в межах, там, умовно, що було підраховано, там, в середній 15 днів, отримувати контракт і вже його йти виконувати. Тому в даному випадку, мені здається, правильно розуміти, які пропозиції є на ринку, скоріш за все, вони не будуть довгостроковими, і проводити короткі закупівлі на свої потреби. Ну, звісно, не ділячи при цьому предмет закупівлі таким чином, щоб не проводити торги взагалі. Ну, але короткострокові контракти зараз більш доцільні, більш ефективні, з ними можна отримати, ну, і більш гарантований результат, ніж на якісь довгий-довгий величезний тендер і контракт, <clears throat> і отримати коректну, актуальну ціну.
Ну, тут я на 100% з вами погоджуюсь. Тут головне уникати цього поділу предмету закупівлі. Ось, тому так, дійсно є таке. Скажіть, будь ласка, є в нас ще таке доволі повторюване питання, яке у нас задається з року в рік, буквально стосовно пролонгації договорів. Як ви вважаєте, чи взагалі має місце пролонгація в публічних закупівлях? Чи краще все ж таки утриматися від цього? Що ви думаєте з даного приводу?
Ну, у нас же зараз є 1178 умова про продовження строку дії договору поточного року на наступне, якщо є необхідність провести закупівлю. Ну, тобто це навіть там є посилання на поточну 41 закону, тому нічого порівняно з попередніми роками в цьому випадку не міняється. Єдине, що, ну, мені здається, що також знімає проблеми, те, що процедура закупівлі за 1178, вона коротка. Тобто, ну, якщо ми говорили, що раніше мінімум відкриті торги 1,5 місяці, це від оголошення до моменту укладання контракту, а потім ще його виконувати треба, то тут сроки значно скоротилися, і от можна якось, ну, не маючи планування на дуже великі там час вперед, ми можемо проводити закупівлі без потреби пролонгації попередніх. Тобто, ну, пролонгація є, законодавство дозволяє, але мені здається, в поточних умовах можна використовувати і коротку закупівлю з особливостями відкриті торги, і також таким чином покрити свою потребу, проблему і потребу. <clears throat>
Ну тут дійсно у нас в публічних закупівлях потрібно розрізняти поняття як прямий договір, так і договір про закупівлю. Якщо навіть в прямому договорі ми можемо спокійно застосовувати пролонгацію, утім, це може бути розцінено якби як і порушення, оскільки контролюючі органи іноді мають протилежну позицію. Тут потрібно ще ж не переборщити з сумами, які використовуються в цьому ж договорі. Тому так, це таке є спірне питання, і тому я з вами погоджуюсь, тут краще все ж таки не займатися пролонгацією, а діяти відповідно до закону з урахуванням особливостей, ну і таким чином проводити, задовольняти свою потребу.
Якщо дозволите коментар з цього приводу, ми ж розуміємо, що мета наша і замовників в тому, щоб, ну, ефективно і прозоро використовувати кошти. Якщо ми, ну, маємо якийсь злий умисел і там продовжуємо без кінця якийсь договір, який тягнеться там, не знаю, з 169-ї постанови, ну, до речі, ж не можна збільшувати обсяг за цими договорами, принагідно хочу там повідомити, тому що у вас був список закупівель і обсягів, які вам потрібні, якщо ви договір уклали, то, ну, він закінчується і там все, закривається. Ви його, будь ласка, не продовжуйте декілька разів, будь ласка, такого не робіть.
То ми маємо розуміти, що наша мета все ж таки відкрито, публічно витрачати кошти і давати бізнесу і ринку, який зараз, ну, не в найкращому становищі, як і всі, <clears throat> ну, ми в поточних умовах воєнного стану, ми маємо давати можливість бізнесу доступу до цих коштів. Тому, будь ласка, ну, врахуйте, що <clears throat> чим там зрозуміліша, простіша ваша закупівля, тим більше вірогідності, що ви закупите товар, ну, просто закінчите його результативно і купите ефективно.
Угу, зрозуміло. Ну, так як ми все ж таки трошки зупиняємося на темі планування, то як ви вважаєте, як замовнику найкраще зібрати потребу, на що звертати увагу, на які показники, чи варто, можливо, звертатися до структурних підрозділів чи відокремлених, якщо вони є в такого замовника, якими джерелами йому краще користуватися, щоб об'єктивно скласти потребу та її потім задовільнити?
Це доволі складне питання з точки зору закупівельника, тому що компанії різні, структури різні, програмне забезпечення і потік інформації, яка відбувається у замовника, це компанія, орган, установа, вони абсолютно різні. Тому, напевно, якогось загального там іди туди, візьми інформацію звідти, поки що не може бути, ну, це зрозуміло. І кожен з уповноважена особа, закупівельник має орієнтуватись на ту структуру, яка у нього є, і ті джерела інформації, яка може бути доступна. Якщо є якась система обігу інформації, там ERP, умовно, з якого можна отримувати інформацію про потребу, чи про заплановані якісь закупівлі, чи про залишки на складах, ну і так далі, то, звісно, таким джерелом варто користуватися. Якщо якоїсь автоматизації процесу такого немає, то, звісно, доводиться і треба звертатись до тих підрозділів, тих служб і осіб, які генерують потреби, які знають, що, ну, в цьому році ми точно будемо купувати, або там плани на закупівлю якого у нас є, і збирати цю інформацію. Важко насправді орієнтуватись, ну, як раніше були рекомендації, подивіться на те, що ви купували минулого року. Скоріш за все, частина з цього – це є сталі закупівлі, там електроенергія, щось, що повторюється, і плюс-мінус ви можете, там, навіть не запитуючи інформацію, десь собі розуміти потребу. Але зараз, на жаль, ну, ситуація змінилася, зрозуміло, казати про сталість закупівель вже не доводиться, і плюс дуже сильно змінились ціни і, відповідно, пороги. Тому планування на даному етапі дійсно потребує обробки і збору і обробки інформації від безпосередніх виконавців по контрактам, безпосередніх власників потреб.
Ну так, це дійсно доволі непросте питання, тому що, може, для когось воно занадто легке, але <clears throat> я також працювала і учасником, і замовником, і коли ти працюєш замовником, і ти одна уповноважена особа, і в тебе, ну, в моєму випадку були структурні підрозділи, тому, на жаль, мені доводилося їх дещо змушувати. Ми видавали щорічний наказ, але це було наприкінці року для задоволення потреб наступного. Тобто ми, наприклад, вже в грудні, як це вже дедлайн був, коли видавався цей наказ, для того, щоб керівники структурних підрозділів, у нас це згідно внутрішніх документів замовника були так звані ініціатори закупівлі, тому що вони перш за все розуміються на об'ємі, на певних критеріях, які потрібні, і в цьому наказі за підписом керівника розсилалося по структурним підрозділам, і, собственно, вони давали письмову потребу, на підставі якої я їх акумулювала, потім ще ж використовуєш додаткові джерела для того, щоб дійсно була і очікувана вартість, якісь інші показники, вони були дійсно лояльні, актуальні, то потрібно <clears throat> керувати великим об'ємом інформації. Так, це дійсно є таке, але я думаю, що кожна уповноважена особа справиться з будь-якими викликами, які в нас є в професії, тому що ми постійно навчаємося, у нас постійно закупівельні зміни, вони нас тримають в тонусі. Ще дивіться, звичайно, сьогодні у нас запланована коротка зустріч, ми абсолютно всі питання не можемо розкрити, але ми будемо до цього йти поступово з кожною зміною, з кожною якоюсь нормою законодавства. Тому, <clears throat> Аню, прошу вас дати якісь заключні поради, лайфхаки, щось таке, що обов'язково стане в нагоді нашій закупівельній громаді.
Я можу сказати колегам, що ну, якби, куди ми йдемо? Ми, напевно, будемо йти від питання, там, які ставить уповноважені особи, аби мене не штрафували, аби зробити все правильно, правильно у срок все опублікувати, щоб, не дай Боже, там не було помарочки чи помилочки. Від, ну, якби, концентрації на цих питаннях ми маємо перейти до концентрації на питання, а чи там ефективна ця закупівля, чи потрібно купувати цей товар, ну, якби, чи я як уповноважена особа, розглядаючи там технічне завдання і пояснення ініціатора закупівлі, чи взагалі воно потрібно, можу дати компетентну відповідь, а що є на ринку товару, що під цю мою потребу підходить, як зробити так, щоб ну, там, підприємство, компанія, установа, державний орган витратили кошти ефективно і отримали те, що потрібно. Тобто ми маємо йти від поточних питань. Ну, дуже часто питання, які ставляться навіть в спільнотах, це питання, а як правильно опублікувати, а яку інформацію правильно зазначити. Тобто концентрація йде на таких от формальних дрібницях. Тобто те, що стосується використання електронної системи, можливо, заповнення полів, <clears throat> як в срок зробити щось чи як не зробити чогось. Тобто ми наразі концентруємось на тих питаннях, <clears throat> які, ну, напевно, прямо не пов'язані з результативністю нашої роботи. І мені здається, що наші уповноважені особи, закупівельники, ну, разом з нами, це спільна еволюція всієї спільноти. Ми маємо поступово от з цієї позиції, там, аби папірець був правильно складений, все було там без помарочок, іти до ось цієї високої правильної ідеї. Давайте купувати, давайте рішення приймати, які приведуть нас до закупівлі того, що ми хочемо, і закупівлі цього в ефективний, правильний, відкритий спосіб. І це там така загальна <clears throat> настанова на майбутнє, чого там, напевно, куди ми всі будемо йти, чого ми всі будемо досягати. І ще з локальних таких питань мені дуже сподобалася комунікація ДП «Prozorro», коли вони розмістили фотографію мертвої русні, де викладено їх тілами, замовник не вимагає занадто багато документів. Тому я б хотіла цю ініціативу підтримати і наголосити замовникам на те, що, ну, ефективність вашої закупівлі залежить перш за все від того, чи вимагаєте ви занадто багато, чи вимагаєте ви достатньо від учасників подавати. Будь-який зайвий документ ну, спричиняє додаткову роботу учасника, у якого дуже обмежений строк на подачу пропозиції, ну, мінімальний строк дуже обмежений, і додає уповноваженій особі роботи, тому що кожен додатковий документ, який подається, необхідно витратити час для його перевірку, на там, аналіз, чи вона відповідає, чи ні, опису помилки, якщо помилка є, надання пропозиції чи там вимоги її усунути, і знову опрацювати ці отримані документи. Тому, якщо ми говоримо про ефективність, напевно, найпростіше до замовників прохання вимагати і розуміти, що кожен документ має нести якусь інформаційну цінність. Якщо ми щось просимо, ми маємо розуміти, що воно нам щось інформаційно дає. Якщо не дає, то давайте не просити. Це хочу озвучити у зв'язку з тим, що збільшились скарги на кількість документів, які вимагаються в закупівлях. Ну, це дійсно об'єктивно, напевно, так. <clears throat> І Це ж негативно впливає і на швидкість проведення закупівлі, тому що там підготувати багато, а потім перевірити багато, відповідно, ми розтягуємо це задоволення на дуже, дуже великий строк. Тому не треба фантазувати, не треба просити ISO 900, не пам'ятаю, який регулює там питання менеджменту, рівень менеджменту і так далі. Це не той документ, який засвідчить вам компетентність чи добросовісність постачальника. Тому, будь ласка, підходьте свідомо до всіх ваших закупівель. Наша єдина мета – <clears throat> це купити те, що нам потрібно, і не витратити на це всі гроші світу. Тому рухаємося в цьому напрямку.
Клас. Я абсолютно погоджуюся всіми руками за. Треба вимагати документи, які дійсно потрібні нам для перевірки. Тому дуже хочу, щоб наші закупівлі були простими, електронізованими. <laughs> Ось. Тому щиро вам дякую, перш за все, за те, що ви знаходите свій робочий час для того, щоб поділитися з нами корисною інформацією, яка стане у нагоді як початківцям, так і будь-якій особі, яка хоче знайомитися із останніми змінами, і з певною думкою все ж таки представника Мінекономіки відносно аукціонів, які наразі з 3 числа, повторю, що вони не будуть проводитися, а ті, які були оголошені в електронній системі до цього числа, то вони будуть. І, звичайно ж, хочу подякувати нашим, не впевнена, що вони нас побачать, але Збройним силам України за те, що в нас є можливість працювати в вільній країні. Тому слава Україні та до побачення.
Дякую вам, успіхів, до нових зустрічей, до побачення.